Але потім прийшов до висновку, що хочеться притулитися до когось близького, коли зле. І так само і мені хочеться притулитися, так само тим людям в залі хочеться притулитися. Тут такі, виходить, такі сімейні ті концерти. Ми там більше говоримо, певно, ніж співаємо. Тобто є про що говорити, сама розумієш.
Коли я ходжу по місті, мене тиснуть люди, я бачу їхні руки, я бачу їхні губи. Сонце на стінах, сонце на стелі, сонце на стінах, сонце на стелі.
Для усіх українців без виключення Андрій Кузьменко – це видатна постать, і він ще за життя закохав свою музику абсолютно усіх. Коли його не стало, це був удар, мабуть, по кожному, і по творчих людях, і по звичайних людях, які просто слухали його музику. Ми до сих пір його слухаємо, ми до сих пір його пам'ятаємо, і хотілося зробити такий день пам'яті, щоб нагадати світу про цю легендарну людину.
Відкривали наш концерт пам'яті Андрія Кузьменка гурт «Не зі світу». Ще раз ваші оплески!
Ми вдячні всім місцевим артистам, які сьогодні вийдуть на цю сцену, за те, що відгукнулися на запит зробити цей концерт реальністю. І музика Кузьми лунатиме на іншому континенті.
В Canada, в Toronto! Toronto, підніміть ваші руки!
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну чому я винна? Тебе кидають просто мовчимо. Дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а твоєї правди так і не знаєш.
Сьогоднішній вечір є дуже насиченим насправді, тому що нас підтримали аж 18 артистів і дуетів. Ми намагалися обрати найкращі пісні, найулюбленіші пісні. На жаль, їх набагато більше, ніж ми могли втиснути в цю програму, але сьогодні на глядачів чекає щось особливе.
Скрябін робити цей світ кращим і позитивнішим. Готові? Поїхали! Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить дорожче просто в руки тобі падають з неба. Поїхали! Ла-ла-ла-ла-лай-лай,
За 3 тижні ми зібрали 450 людей. Сьогодні в обід ми вже закрили продажі. І це неймовірно. Це просто дуже круто, це мотивує, це надихає. А найголовніше, що ми це все робимо для нашого війська. І в нас була мета купити один бус для 72-ї бригади «Чорні запорожці», але ми вже по сумі бачимо, що їх, можливо, буде навіть два.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Дуже цікаво, що ця подія об'єднала всю громаду, без виключення. Тут є як представники, можна так сказати, старої діаспори, які вже в Канаді давно, так і новоприбулі, люди, які буквально нещодавно приїхали до Канади. Це дуже цікаво спостерігати за цим творчим тандемом, як завдяки такій події навіть творчі люди познайомились, знайшли одне одного, вони вже починають будувати якісь спільні творчі плани. І ось така нібито одна подія, але вона може бути дуже вагомою взагалі в усій музичній індустрії Toronto.
А які далі плани у KAZKA Entertainment цього року?
У нас планів дуже багато. Ми маємо дуже насичене півріччя перше. Ми маємо 4 тури. Поки що готові анонсувати лише перший. Це тур української співачки, українського гурту, точніше, Вів'єн Морт. Це представники альтернативної української сцени. В Toronto саме буде красивий концерт в Trinity St. Paul's United Church. Це буде свічковий концерт, прекрасна атмосфера, неймовірний заклад. Ми всіх вас чекаємо, приходьте. Далі на вас чекає два гумор-проекти. Поки що не готові розкрити всі карти, але слідкуйте за KAZKA Entertainment, і ми обов'язково вам про це розкажемо. Дякую.
Дуже дякую і успіхів вам.
Дякую.